Всім привіт! Ви на каналі Сонік Play. І це відео на 100 підписників. В цьому відео я буду <clears throat> відповідати на ваші питання, які я задавав під відео іншими. І буду я сьогодні на них відповідати. І так, перше завдання: чи будуть відео по Geometry Dash? Я не знаю, но я вже собирався робити відео по Geometry Dash, но у меня никак не получалось, но возможно, я когда-то сниму, но это не точно. Друге питання: будуть відео по Нубіку проти Про? Но я вже снимал Нубіка проти Про, но ты, наверное, думал, типа, чи ну, еще я буду снимать відео. Ну, якщо будуть ігри по ньому, то ну, я буду його і далі продовжувати знімати. І останнє питання, коли будуть відео з камерою? Я, конечно, не знаю, но, наверное, коли у мене буде хороший комп'ютер, а то у меня, ну, сейчас очень сильно плохой компьютер, и из-за этого я, ну, так часто не снимаю видео на компьютере, и, в принципе, не могу я просто часто снимать на компьютере видео и все, и из-за этого часто снимаю на телефоне, но, возможно, в будущем я буду снимать видео на компьютере и с камерой. І так, я на всі питання відповів, но я хотів ще сказати, що дякую за 100 підписників. Уже вроде бы то недавно было где-то 50 подписчиков, где-то 2 месяца назад. Уже у нас скоро будет 120 подписчиков. Я, конечно, очень сильно цьому радий. Дякую вам всім, що ви набрали таку цифру. И еще хотел сказать то, что я уезжаю, типа, и мне будет очень сильно тяжело снимать видео. Тож поэтому у меня будут пока видео выкладываться через день, і я потім скажу, коли мене будуть відео, ну, нормально викладуватись. І тож на цьому все. Всім пока-пока, побачимось.